Завис.
У мене завдання тут.
Перевертень як заглючив. Перевертень казав, що в нього заглючив цей персонаж. Так, що тут робить? Ого, скільки завдань багато, це жесть просто монетки.
Коротше, Рена, я боюся, що я помру до того, як тебе знайду. Але в мене є дуже важлива інформація. В банк.
У нас вбили пелікана. Це був невидимка.
Чудово.
Або телепат, я не бачу, коли він вернувся.
Але знаєте, я зараз на карті гуляю, тут у мене, значить, чорний стоїть в будівлі суду, тут Крінж і Гверті. Біля кого?
Перезайди у гру краще.
Та ні, я в будівлі. А, ну я
Так, я АФК.
А, я в будівлі суду.
Труп є в лівіше від порта є труп.
Під час голосування.
Я не встиг
Ага, Олівер з Шашею разом.
Рена, де я сказала зустрітись? Рен, де я сказала зустрітись, я забула.
Банку.
А яка в мене роль?
В банку, о, так.
Опа. Тут.
Дякую.
А тут труп, я бачу.
Пожалуйста.
Я бачу труп Владіка і Ctrl-V. Нормально?
Я живий.
Все нормально.
Все хорошо.
Я мертвий всередині.
Він просто, <laughs> блядь, предсказує гру далі, <laughs> блядь, як там. Там.
А чого все чого?
Банк.
А, ти
Ой, верни.
Я
А Саша с проституткой стоит.
Ну, значить, треба.
Саша с проституткой.
Труби направляв. Я знайшов труп у складі. Труп Владіка виходить. Я не знаю.
Так я казала, я АФК буду стояти, я стояв на причалі. Я ж казала, то що я заспавнюсь, я буду АФК. Все, я тут.
А тепер вже не будеш?
А тепер не буду АФК, тепер підійду, куди ти просила.
Банк, будь ласка.
Банк.
Добре.
Мені ж страшно. Така, що когось що?
Віктора викинуло.
Так, дивіться, судя по тому, що сказав Віктор, то Ctrl-C, Ctrl-V следующий. Вмирає.
Чому?
Так, почекайте, якщо коханці, коли один коханець відключається, то
сказав, Ні, ви не поняли, ви не поняли, ви не поняли. Вмирає Владик і Ctrl-C, Ctrl-V, це ж Віктор сказав. <laughs> В попередньому
Я можу вийти, я не вмру.
Ну, добре тоді.
Я можу вийти, я не вмру.
Забираю.
Пішли.
Якщо умру, то що тихо.
Так а що ж людей, капець.
Дивимося,
Кверті, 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 кверті.
Та ё-моё, мені надо.
А що це за секретики?
Та що ж таке? Ладно, пішли, тікаємо.
А я не зрозумів.
Потеряла, потеряла. Короче,
Що так?
Я Канада, і типа я думала, може, тобі знов надо.
Мгм. Ні, не профік я не мав.
Ну,
Добре, буду знати, добре, добре.
Точка.
Ще.
Лена, убери їх. Вони мені мішають з моєю подругою розвлікатися.
Блін, а в неї такі косички файні.
Ладно.
Не заважати їм розважатись.
Блін. Це якийсь зоофілізм.
Вона
Я просто війшов і я, по-моєму, на профік наступ. Знаходився на вулиці банка.
Біля банку.
Ззаді банку. Якщо пробігати це біля.
Ну, труп дуже свіжий, бо я звідти спускалась на колону назад, там трупа ще не було.
Вендета і крінж, де ви були?
А от реально. Це ж
Бачите, я не помер, я живий.
Я стою АФК, що
Так давайте його просто викинемо.
Ні.
Рептайл вбили.
Ого!
А вона, до речі, була Канадою, вона комусь керувала ще.
Не знаю.
Ctrl-V, а ви з нею в банку були, вона тобі не казала случайно, що вона Канада? Бо
А давайте за нього все-таки, він живе дуже довго.
Ні. Я не зустрічав.
Та за
Ні, ти бачив її в банку, просто я питаю, чи не казала вона
Доповідав Віктор.
Мені здається, Рена мав.
тобі, що вона Канада.
Да, 100% я мав, да. А чого?
Не 100%. Ти або маф, або Додо. Ну, бо ти на мене бикуєш просто так.
Чого?
Просто так.
Ти маєш щось проти?
А ніхто не думає про самостріл?
Маю.
Не може. Ні, вона була Канада, це то не самостріл.
Цікаво.
Ага.
Цікаво, хто ще чув.
Рена або маф, або Додо.
Да.
Ти кого подозріваєш? Ти не мав?
Я думаю, Вендета.
Чого вас тут так багато?
Що це різать її йти, чи що? Мені не хочеться.
А я можу.
Капець.
Ах ти!
Я ж казав, я ж сказав.
Так я просто вкидаю, що ти хочеш?
Мені показало, панда померла.
А ви їх аж троє живих, імпостерів.
Угу. А ми живучі.
Ого, живий.
Я тільки першу людину в першому раунді вбила, мене з'їв пелікана, пелікана вбила, і
Ура!